Садівників та городників, а також усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення, знову вітає Фазенда. І сьогодні Фазенда знову ж таки на фазенді Оксани Соколан. Пані Оксано, радий вітати вас ще раз. Сьогодні, я так зрозумів, ми говоримо про малину і теплі грядки, але інші, ніж ті теплі грядки, про які ви розповідали у минулій передачі.
Всім доброго дня і вас, пане Олександр, вітаю, тому що сьогодні надзвичайно цікава тема. І моє бачення того, щоб показати, як це працює, ну а кожен уже залежно від того, які в кого умови, які можливості і так далі, і тому подібне, подумає, чи йому зробити так само, чи все-таки зупинитися на тому традиційному, до чого ми вже давно звикли. Якщо на перший погляд подивитися на оту цю мою грядку, то це такий, знаєте, бардак-бардак. Ну, дивишся, що тут, ми звикли до тої чистої, прибраної землі, так.
Ну, кущі малин є.
Тут єдине, що ми подивилися, що там капуста в мене ще лишилася, наприклад, савойська. Так само от у мене малина, тому що я цього року висадила її саме тут. В чому особливість? В тому, яка це малина раз, як вона себе тут почуває і які умови я для неї створила. В першу чергу хочу наголосити на тому, що от така грядка, на якій висаджена малина, вона займає 1,20 м сама грядка і 60 сантиметрів доріжки. Тобто я обов'язково залишаю доріжки. Тобто ви бачите всюди, наприклад, де у мене є грядки, все рівно є доріжки. І тут так само доріжка, а посередині тут викопана траншея була. Яким чином? Тобто тут вскрізь цілинна земля. Ми забираємо верхній шар дернини, потім, відповідно, робимо розмітку і посередині, займає це десь 60 сантиметрів, робиться траншея. До речі, я взяла мотигу, і я вам зараз покажу, що зараз у нас тут, які складники цієї грядки. Значить, весною тут у мене ще росла картопля. Я зібрала урожай картоплі, і в квітні місяці я посадила малину. Принцип який, що посередині я тут нічого не садила. Тобто у мене посередині, якщо подивитися, то була от така траншея. От ви навіть зараз побачите, там і нори є, тобто і миші тут, і, скажімо, багато чого тут у нас живе. Тобто, якщо на ділянку подивитися, то, звичайно, що тут живий світ природи. От я далі не копаю, тому що я спеціально залишила частинку, щоб показати, який принцип Який принцип для цієї ділянки? Подивіться на те, що і яка земля. Тобто, знову ж ми говоримо про те, що моя основна задача – це робити землю. Якщо хороша земля, то, відповідно, на ній все росте. І виходить, що таким чином того року тут, звичайно, що була глина, тому що якщо ми поруч подивимося, де садяться в нас, от, наприклад, я кущі садила, дерева, то це є глина, яка не має такої хорошої м'якої структури. На самому дні тут є обрізані гілки з саду. Тобто в саме дно траншеї оцієї, вона робиться така конусоподібна, так як я тільки що зробила. На саме дно цієї траншеї були складені гілки. Коли ми обрізаємо сад, коли у нас, наприклад, є щось таке, що нам не потрібно, ми його переважно палимо, то я вам рекомендую це просто не викидати, а все раціонально використовувати. Це є господарський підхід. І тоді ми це все укладаємо на саме дно цієї траншеї. Для чого? По-перше, тут глина. По-друге, тут дуже високий рівень ґрунтової води. І, до речі, це проблема майже всього нашого регіону. Рідко які райони, скажімо, мають хороші умови для землеробства. Тут умови не найкращі, однозначно. І коли йдуть сильні дощі або весною, то переважно вода досить довго тримається на поверхні. Якщо ми робимо вже такі траншеї, туди складаємо достатньо гілок, то це є ще й дренажна система. Тобто виходить, що грядки, вони однозначно получаються вищі. От, наприклад, коли я садила картоплю, то це були пагорби такі, а туди, поклавши гілки, зверху я ще даю, наприклад, різне кореневище, тому що коли у мене там залишається корінь пирію, там, чи, скажімо, якісь бур'яни так звані, чи бадилля з гарбузів, чи кабачків, чи з огірків, ми не знаємо, куди це діти, ми так само на кінець городу і потім це все палимо, то в мене що відбувається? Я все складаю сюди.
Траншеї.
Навіть якщо кореневище пирію. Ви розумієте, що потім система така, що я зверху завжди це накладаю трави. Тому що от грядка є, а біля грядки є прохід, який я можу косити. Я завжди це залишаю для чого? Хтось скаже, що це нераціональне використання землі. А я скажу, що це дуже раціонально, тому що, по-перше, там живе весь природний світ, різні ентомофаги так звані, тому що це сонечка, це жужелиці, це якісь бджілки, це ще щось. Це завжди живий світ природи. Це не отака земля перекопана, розумієте як? А це інше зовсім середовище. По-друге, це завжди мені дає можливість отримати зелену мульчу, зелену масу, яку я потім прикриваю. І виходить, що зверху, от коли це все є, Ми з вами говорили спочатку гілки, потім якісь кореневища, потім якесь бадилля, потім листя, ще там щось, якась трава. То коли починається весна і починається рости траву, я просто накриваю це ще зверху. Воно не встигає проростати.
Тобто починаєте ви траншею робити коли? В якій порі?
От можна зараз, можна весною, можна літом.
Зараз.
У мене траншеї робляться регулярно.
Угу.
Я маю час, значить, я взяла, розмітила і вже думаю, як це зробити. Однозначно, що це треба ще мати хороше здоров'я або мати, ну, сім'єю це робити. Це не робити самому, тому що однозначно це перше закладання отаких грядок, а особливо на цілині, це є важка робота. Важка робота. І навіть якщо я використовую мотигу, то все рівно, скажімо, це набагато полегшує працю, тому що якби це ще все копати, то насправді це би було б, мабуть, ще складніше. Але мотига, до речі, дозволяє мені, вже якщо я сформувала грядку, її повністю всю обробляти. От ми вчора були з дочкою тут, і бачите патичок. От до патичка в мене висаджений знову часник. Тобто вся от оця траншея посередині засаджена часником.
Тобто під малиною у вас часник виходить.
Не під малиною. Значить, малина, ви бачите, на горбочку, тобто вона на самій, оце грядка, виходить, а в траншеї, тому що там вже все перегнило.
Поблизу малини.
От ми з вами, я спеціально відкрила, тому що того року тут були кореневища, тут були, наприклад, якісь там ці гілки он на самому дні. Тобто, якщо копнути зараз, ось дивіться, от виходить, що гілки ще не перегнили.
Ага.
От це є роль дренажа. От я зачепила, ви бачите, витягнула, так? Але, в принципі, мені не треба аж туди так далеко копати, розумієте, або цією мотигою діставати це все. Воно там лишається, земля дихає, все там працює, вологи достатньо, тому що <laughs> в традиційному землеробстві так, дощі пішли, зацементувалося. Сапки в руки, пішли сапати. Посапали, дощ пішов. Знов сапки в руки, знов пішли сапати. І виходить от така постійна система. Потім сонце пригріло, що треба? Поливати, поливати. Тут ми нічого не поливаємо. Чому? Волога накопичується, вологи достатньо, це все працює, виділяється вуглекислий газ. Наголошую, багато хто просто про це не знає, недооцінює, не розуміє. А вуглекислий газ – це 50% здоров'я рослини, 50% її розвитку. І якщо цього вуглекислого газу немає, то це означає, що рослина, вона не росте, вона мучиться, можна сказати. Коли є вуглекислий газ, це означає, що ми позбавляємо себе від постійних якихось підживлень, від постійного поливу, від постійних шкідників. Чому? Тому що бідні рослини, слабенькі, вони притягують до себе велику кількість шкідників. От шкідники, вони яку функцію роблять в природі?
Угу.
Вони знищують слабких.
Слабким не місце тут, розумієте як? Якщо здорова рослина, в неї хороший потенціал, значить вона росте. Але якщо рослина слабенька, то в неї як не один, то другий, то третій, ще якийсь появляється шкідник, якась хвороба, і вона, в принципі, гине. Я навіть спостерігала за картоплею. Здорова, гарна картопля, колорадський жук туди не сідає. Поруч, наприклад, вона така слабша, стебло таке, знаєте, тоненьке, ще щось там, жуків дуже велика кількість, так як кущ калини вже, тобто личинок дуже багато. Тому далі, що ж ми з малиною робимо? Зробивши таку траншею, я
Прикрили, не прикривали.
не прикриваю, прикриваю тільки травою. Тобто от це вже результат того, що утворилася така земля, це вже на кінець, от якщо з весни ми це робили, то це вже на кінець сезону.
Угу. На кінець сезону.
На кінець сезону ви вже можете садити тут часник. От попри чого я можу ще садити тут часник? При тому, що, здається, от малина така висока, вона робить уже якусь тінь, часник уже міг би так не розвиватися, але це є малина ремонтантна. Тобто зараз ми фактично це все обріжемо на нуль. Тут цих пагонів не буде, тому що ця малина ремонтантна, тобто вона може давати подвійний урожай. Вона може плодоносити і влітку, а може плодоносити з кінця серпня взимку.
Взимку.
<laughs> Було б добре. І, в принципі, вона, ви би ще застали, що вона дійсно плодоносить, тому що подивіться, скільки тут ягід. Це все було в ягодах, все було в квітах. І якщо би не морози, які от були б в нас в жовтні, так, то це би все було в ягодах. Ви би попробували, ви би подивилися, який це смак, який це розмір ягоди, наскільки вона смачна. І виходить, що на оцих пагорбах уже я восени, зробивши грядку, посадила от оцю ремонтну малину. І другий урожай вона дає от з кінця серпня аж по жовтень, до морозів, до таких, і плодоносить, плодоносить і плодоносить. Значить, садимо на пагорб і мульчуємо. Тобто обов'язково, що би ви не садили, посадили ви деревце, замульчували, посадили ви кущик, замульчували.
І замульчували будь-чим, та, чи соломою, чи травою.
Солома, трава, що у вас є під руками. Тобто обов'язково це треба робити, тому що щоб не була відкрита земля, щоб вона не пересихала, щоб ви менше поливали, щоб ми менше собі ускладнювали життя от цією роботою.
Просто щоб не була відкрита земля?
Наша задача – отримати хороший, якісний продукт. І ми повинні от прийти, знаєте, і отримати від цього кайф. От отримати кайф, що ми дивимося цю малину, ми її ще можемо з'їсти, знаєте, отримати цей смак, і разом з тим ми не прив'язані, ми не бігаємо тут постійно, регулярно в поливах, в якихось там постійних обробках чи ще в чомусь. Тому що от коли я навіть емкою обробляю, ви розумієте, Дуже часто задають питання: ну, Оксана, ну ви ж не знаєте, що там в цих емках. Я кажу, дивіться, є наукова література, її можна підняти, почитати. Там понад 70 різних мікроорганізмів. Це із групи грибків, із групи дріжджів, із групи фотосинтезуючих мікроорганізмів. Їх там така суміш, що, власне, це є японська розробка, які японці змогли сумістити от оці всі групи, які, в принципі, не є сумісні. І я завжди дивлюся, як реагує живий світ природи. Розумієте, от коли я бачу, що коли я проливаю, наприклад, чи я даю ці ембокаші, а там черв'яків стільки, що, знаєте, от око радіє. Або я дивлюся, що все там і павучки, жучки, вони всі, або бджоли. От коли я оприскую, я дивлюся, що бджоли, вони так як активуються, що для них настільки це приємне, комфортне середовище, що для мене це перший критерій. Коли я перепрошую, все, от є, наприклад, якісь хімічні препарати, і ви бачите, що все загинуло навколо. Нема нічого живого, ні павучка, ні якоїсь там бджілки, тому що є обмеження, коли ми щось оприскуємо, бджоли, наприклад, не випускати, ще щось, то це означає, що це шкодить, що це треба задуматися. Тут навпаки, емка така, що, наприклад, вона є абсолютно безпечна, і тому я її з радістю використовую і дає це досить хороші результати. Ну,
Оксана, а у однієї траншеї вистачає, щоб з одного і з другого боку щось було висаджено, так?
так, дивіться, от малина.
Чи треба один ряд рослин, а дві траншеї, чи ні?
Значить, в принципі, це вже, знаєте, творчість. Я кажу, треба зробити одне щось, невелике навіть, подивитися, що це працює. От не слухати мене. Тому що якби, ну хто би що там не казав, ой, в неї там стільки мульчів, в неї там ще щось, в неї там ще щось. Завжди можна знайти причини. Питання, наскільки це нам потрібно і чи ми знайдемо шляхи. Тому що солому можна привезти. Солому переважно люди палять, розумієте? Вони викидають траву, палять. От кукурудзиння в мене, я прошу, щоб сусіди мені зносили, щоб вони не палили, щоб вони зносили мені, наприклад. Та? Обрізають якийсь сад весною, ще щось, я прошу, не паліть, мені принесіть. Тобто все це можна продумати, як зробити, якщо мати на це енергію і натхнення, якщо розуміти, а для чого мені це потрібно. Якщо людина розуміє, для чого їй це потрібно, хочу їсти хороші, якісні продукти, тому що, наприклад, яблука, які ми купуємо, привезені з Польщі, вони там 30 разів чи 25 обробляються різними хімічними препаратами, які є шкідливі для життя і мікроорганізмів, а отже і для життя людини. Або коли ми купуємо якусь продукцію, от мені знайома сьогодні передзвонила, вона каже: Оксана, навіть при тому, що є органічні теплиці, ну вони, каже, на відкритому ґрунті зараз майже нічого не вирощують. Вирощується переважно все на мінеральних добривах, на якихось інших технологіях, які сьогодні не передбачають присутність самої землі. І це насправді мене, от, чесно кажучи, Непокоїть, тому що земля має такий ресурс, який ми не використовуємо. Земля, пригадати всю літературу, це скільки, от і земля матінка, і земля наша годувальниця, і земля рідна, і земля, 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 що би ми не відкрили, земля, земля. Тому що люди розуміли, наскільки це важливо. І сьогодні, коли я дивлюсь на таку землю, я розумію, земля, земля, земля. Ремонтантна малина. Чим вона цікава? Переважно більш поширена літня малина. Літня – це тоді, коли ми збираємо літній врожай. Там залишаються однорічні пагони, вони не плодоносять, і тільки на другий рік ці однорічні пагони дають урожай. А ремонтантна, от вона була посаджена весною, вона, подивіться, наростила яке стебло. Тобто я порахувала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стебел, і ці всі стебла плодоносили.
Ага, так щось як дерево, як гілочки.
Подивіться, це один, воно виглядає як дерево, але якщо хороші малини, якщо хороші умови, то подивіться, який потенціал самої рослини.
Ага.
Ну, подивитися навіть на листя. От ми беремо листя, так, подивіться, листя яскраве, зелене, таке насичене, великого розміру. Все от якщо брати от оці пагони більш ранні, що встигли плодоносити, то воно все було в ягодах. Постійно приходиш через кожних 2 дня, збираєш достатньо малин. І для того, щоб ця ремонтантна малина добре плодоносила на наступний рік, то я просто зроблю одну операцію. Беру хороший якісний інструмент. Тобто в кожного, хто займається, наприклад, вирощуванням плодових чи займається городництвом, повинен бути хороший якісний інструмент. Бо по-інакшому це, знаєте, от воно зовсім інші, чесно кажучи, враження від того, з чим ми працюємо. Якщо дуже великий кущ, я поки що обрізаю таким чином. Для чого? Тому що це в мене все піде в грядки потім. От оця вся малина, вона в нас що? Вона мені ще пригодиться, нічого спалюватися не буде. От, подивіться, скільки я обрізала таких бокових гілок, і потім остаточно я зрізаю от оцей кущик, от оцю центральну.
Це все, що залишається на зиму від такої малини.
Все. На зиму, дивіться, залишається от тільки такий стовпчик. Це буквально 3-4 сантиметри.
Оксана, от запитання, якщо висаджував малину не навесні, а у вересні, то таку операцію треба робити навесні, так?
3-4 сантиметри. Значить, дивіться, якщо ви тільки висадили, от у мене тільки висаджена, бачите? Значить, нічого ми не обрізаємо. Лишаємо до того часу, поки вона не приживеться. Якщо ви побачили, що вона прижилася, то ви вже тоді, от так само весною, берете. Ви побачили, що бруньки живі, вона почала вже, ну, фактично вже коренева система там добре прижилася, то вже тоді я обрізаю.
Угу.
Що це дає?
Я обрізаю, і виходить, що вона дає з кореня боковий пагін. Можете перший рік, якщо, наприклад, ґрунт не дуже хороший, то можете лишити так, як є. Вона вам дасть бруньки, і якщо це ремонтантна малина, вона ще вам і заплодоносить. Тобто якихось пару ягідок ви зірвете. Потім після цього ви її обрізаєте і отримуєте вже на наступний рік хороший якісний саджанець малини, який вже починає плодоносити. Тобто, обрізавши так, от, наприклад, один кущ я обрізала, так все забрала. Потім я обрізаю так само ці кущі, бо це вже новий. Обрізаю так само все, що тут є. На квадратний метр у нас повинно бути 6-8 кущі, 6-8 стебел малини. Ну, мається на увазі от таких стебел. От таких хороших, гарних стебел малини. Вони всі плодоносять на квадратний метр.
На метр?
Тобто, якщо отак брати, але дивіться, у мене це молоді пагони, вони ще не розрослися. На той рік вона постріляє, і в мене тут все буде в малині. Тобто це в мене вже буде плодоносити на наступний рік, ну, якісно буде плодоносити ця грядка. Тобто, от оце все я заклала для того, щоб у мене тут росла малина. Крім того, це будуть ще саджанці малини, тому що насправді це дійсно досить хороші сорти, і кожен сорт він сам по собі цінний, або смаковими якостями, або розміром ягоди, або, наприклад, тим, що одні раніше плодоносять, другі пізніше. Тобто можна створювати навіть, знаєте, такий конвеєр. Одна грядка в нас може бути літня, потім є в мене сорт, наприклад, такий Glen Ample, це є проміжна, коли літня закінчується, а от оця ще ремонтантна осіння не плодоносить. І вже з кінця, з другої половини серпня починає плодоносити, наприклад, уже ця ремонтантна малина. І є, наприклад, жовта така, як утрення роса, потім є ще деякі сорти жовтої, є оранжева гарна малина. Червоних дуже багато. Тобто тут і Геракл, і Херітейдж, і, скажімо, і Полана. Сортів зараз дуже багато, малина прекрасна і, в принципі, її можна...
Краще один раз її побачити чи попробувати, ніж багато розповідати.
Я б з радістю, якби не морози, звичайно, що ви би цю малину попробували, подивилися, але навіть я думаю, що зараз, коли ви є, ви просто бачите, яка тут була продуктивність. От оце ви ще бачите гречку. Гречка – це є теплолюбива рослина. І коли би ми, наприклад, приїхали сюди у вересні місяці, то тут би була красота-красота. Чому? Тому що гречка має яскравий такий гарний салатовий колір, вона цвіте білими квітами. І так, це саме як сідерати.
Це вона як сидерат була?
Ви бачите, що з неї лишилось. Тобто інколи люди переживають і запитують, а що робити з цими сідератами? Що їх косити чи косити?
Чи як та.
Але я кажу, нічого не робіть лишнього. Нащо їх косити, як вони, дивіться, от впали, все, прикрили землю, тому що там я що робила? Я прикривала соломою. Тобто це вже задіювало мій ресурс.
А я кажу, задіюйте ті ресурси, які, в принципі, не забирають у вас час. Тобто, якщо ви живете на своїй земельній ділянці, якщо ви, наприклад, щось там плануєте, якщо у вас це під хату, під вашим будинком, то взагалі це, знаєте, ну, дає такий потенціал, дає такі можливості, що хто це відчує, хто це побачить, то, я думаю, обов'язково, знаєте, почне в цьому напрямку працювати, працювати, поглиблювати це і поглиблювати. І от гречка, що вона робить? По-перше, це не дало можливості тут рости якимось бур'янам. От де-не-де, наприклад, от пирій, да, він появився. Ну, його тут буквально, я там його витягну весною і все, я не буду на це звертати увагу. Але якісь інші бур'яни тут майже і не росли, тому що в основному тут росла гречка. Але це не означає, що може бути гречка, може бути гірчиця, тому що гірчиця відлякує дротяника, вона відлякує, наприклад, якихось інших шкідників, вона обеззаражує земельну ділянку, можна гірчицю було висівати. Зараз це вже, звичайно, робити не потрібно, це вже пізно. Але самою ранньою весною це ще спокійно можна зробити. От, наприклад, навіть тут я прийду, грабельками це позабираю, тому що після зими воно взагалі, от дивіться, воно зараз його легко дуже забирати. А після зими це взагалі тут нічого не лишається вже майже. Грабельками я забираю, можна навіть і не забирати, лишити отак, як є. Зверху посіяти трошки гірчиці. Потім буквально це все, знаєте, плоскорізом легесенько зверху чуть-чуть його зрушити і залишити, тому що гірчиця, навіть якщо ми її залишаємо отак, нічим не прикриваючи, вона проростає. І вас, оскільки вона не боїться морозів, особливих таких приморозків уже, коли там 3 градуси, 1 градус, гірчиця це нормально переносить, і у вас знову ж таки яскравий зелений килим гірчиці, яка вже працює для блага ваших рослин. Чому? Коренева система потім залишиться, ви її можете або на мульчу використати, вже там залежно в кого які будуть бажання і хто що садить. Часник сам собою проросте, він уже замульчований, я з часником більш нічого не роблю.
Чесник тут прямо на цій траншеї.
В траншеї, так, дивіться, от у мене тут зараз є патичок такий, тобто я відмітила, що до патичка у мене часнику немає, щоб можна було показати, а отут все вже часник. Тобто от він, бачите, він замульчований, тут вже почало це все перегнивати, тому що це складалося із літа, і воно вже, дивіться, вже в такому напівтрухлявому стані, а там уже утворився біогумус, справжній чорнозем. І фактично в тому якраз всьому часник у мене вже там є. І виходить, що ця грядка знову ж працює на дві культури. Навіть на той рік ще можна знову ж той ряд ще використати. Чому? Тому що я його не засаджую відразу, тому що зараз, коли малина почне розростатися, вона буде давати пагони свіжі й нові, то я просто візьму, пересаджу туди, і в мене вже буде цілий отакий, знаєте, цілий ряд малини. Єдине, що її треба вчасно проріджувати і дивитися, щоб вона була не загущена, тому що <laughs> розмір ягоди тоді зменшується. Є сорти, які мають по 3 сантиметри. Ремонтантну малину мають гарні, досить Має гарну врожайність і, в принципі, це якраз дуже важливо.
Ще раз поясніть, ремонтантна – це яка двічі?
Подвійне оплодоношення. Тобто, якщо, наприклад, ми подивимося на от оцей пагін. <clears throat> Я оцей пагін можу не вирізати. Ось оцей. Він, бачите, досить такий хороший, потужний. От оцей пагін плодоносив. І якщо я зроблю отак тільки, тобто обріжу тільки от оцей, наприклад, середній, та, тут де вже ягоди були, де був цвіт, а залишу, от ми дивимося признак який, немає цвіту, немає ягод. Я його, якщо так залишу, то от оця вже мені малина, що я і зроблю навіть, вона мені вже дасть ягоди у літній період. А от оця така сама, що тут ми бачили, та, вона мені ягоди дасть вже в осінній період. От чим вона цікава, що фактично вона може давати два врожаї. Залишаємо так, як є, це у нас буде літній урожай, от якщо дивимося, що немає ніде квіту і немає ніде ягід. А та, що вже появиться, то вона буде давати осінній урожай.
Ще все-таки є живий плід малини ремонтантної. От бачите, зараз вже майже середина листопада, а от соковита яка, сік який. Цікаво, чи шкідників вона боїться, чи не боїться, і які шкідники люблять?
Значить, малина переважно має своїх шкідників. І коли ми беремо літню малину, ми коли їмо її, то бачимо, там такі личинки є шкідників малини. І от вони присутні тільки тоді, коли ми вирощуємо літню малину. Але якщо говорити за ремонтантну малину, то вона переважно не має ніяких шкідників. Осінній період уже досить холодно, личинки, які вже мали, значить, вони вже фактично зайняли свої позиції для того, щоб підготуватися до наступного сезону. Але інколи ми на самих пагонах малини, от я візьму так, ми маємо такі як потовщення. От дивишся раз і таке потовщення. Я, на жаль, не маю як показати, тому що це здоровий, хороший, гарний пагін. Але тільки ви бачите таке потовщення, це означає, що це є досить серйозний малинний шкідник. І там вже живе личинка. І цю личинку обов'язково потрібно, от такі вже, наприклад, такі пагони, їх вже треба або спалювати, якщо ми тут серед малини, або якщо ми десь, скажімо, в іншу траншею біля суниці садової це закопаємо в траншею, покладемо, навіть не закопаємо, то, в принципі, ніякої шкоди це не зробить. Тому що при чому тут шкідник малини до, наприклад, тої самої суниці садової?
На полуницю не перейде.
Він нічого не зробить, розумієте як?
Але часто в ягодах малини зустрічаються черв'ячки білі такі.
От оце є саме личинки, і ці личинки, власне, вони і роблять шкоду. І вони притаманні, ну, для різних культур свої, скажімо, шкідники, але наша задача, звичайно, що вирощувати здорову, потужну, гарну розсаду. І якщо ми бачимо, що там уже якісь є проблеми, коли вже проблеми наступили, то треба просто дивитися, що з біопрепаратів можна використовувати. Тому що є такі препарати, які фактично на основі витяжки грибів природних, вони дають досить хороші результати, і ми позбавляємося від шкідника. Але на майбутнє забезпечуємо умови, коли рослина от має таку хорошу якість, і вона тоді, ну, набагато менше хворіє.
А чи потрібно чимось підживлювати малину?
Якщо ви робите отак, як я сьогодні робила, то підживлювати нічим не потрібно.
Ага, то.
Якщо я, наприклад, якщо ви не маєте ще такої можливості, тому що от ви тільки подивилися передачу, а малина у вас є, значить, що потрібно зробити? Обов'язково замульчувати усім, що у вас є. Тобто на малину, між малиною, якщо це у вас літня, просто покласти листя, покласти якісь, знаєте, от кукурудзиння, покласти, навіть якщо здорова малина, можна було б і цю малину туди замульчувати. Розумієте як? Для чого? Для того малина дуже любить вологу, раз, тобто без вологи вона не плодоносить, вона не дає крупної хорошої ягоди. Друге, обов'язково потрібен кисень, і вона хоче сонця багато, і вона хоче простору. Тобто, коли ми ці умови їй забезпечуємо, тоді у нас буде гарантія того, що буде хороший результат. Якщо таких ми умов не забезпечуємо, сухо, наприклад, або десь вона в таких умовах, що вона не має достатньо поживи, тоді обов'язково підживляти треба. Значить, ми беремо біогумус, ми беремо гумат, гумак поєднуємо, тому що гумат – це дає росту, а гумак – це дає калій, калій впливає на плодоношення, це обов'язково треба давати. Це є так звані добрива, які не шкодять землі, але дають поживу для рослини. Нам потрібно тоді давати, наприклад, якісь оприскування, наприклад, розчином біовіту або розчином, наприклад, витяжки з біогумусу каліфорнійського черв'яка. Треба дивитися, тобто є те, що ми вже оприскуємо по листу, і воно ще дає кращі результати, воно прискорює ріст, воно дає сили і воно живить рослину. Якщо такі умови, то це означає, що я можу свій звільнити час для того, щоб не робити то, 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 то і то, а фактично запустити цей процес. Процес почався, черв'яки почали працювати, мікроорганізми почали працювати, все це почало тут робити на користь рослини, на мою користь.
Я вам дякую за наочний процес для наших глядачів. Процес облаштування теплої грядки. Траншею копала Оксана Соколан і показувала, як це робиться, утепляла її і також розповідала про догляд і висаджування малини, зокрема ремонтантної малини.
Це була Фазенда сьогодні із Тисменицького району, із фазенди голови клубу «Земледар» з Івано-Франківська Оксани Соколан. Я вам дякую за увагу. На все добре.